З першого червня точно на дієту. Вітаю! Думаю, я не перший, хто запрошує тебе на марафон по схудненню або по детоксу. Моє ім'я Сергій Холодов. Я професійний кухар, працюю вже двадцять п'ять років на кухні, із них сімнадцять років шеф-кухарем. Справа в тому, що у мене великий досвід в приготуванні страв, особливо веганських, а також нещодавно, ну, останніх років п'ять, я здобув досвід у приготуванні страв по корекції ваги. Дуже часто мене запитують, все, що все-таки, що вживати під час детоксикації, які страви краще їсти, щоб схуднути. І я запрошую тебе на наш мега-марафон, який відбудеться з першого червня, де буде мій особистий супровід як шеф-кухаря, і кожен отримує відеоуроки в приготуванні страв під даного марафону. А готувати я буду на власній кухні, для того, щоб максимально спростити абсолютно всі процеси і щоб ви змогли все продублювати. Зустрінемося на марафоні.